Російськомовних відносно української в, ще в мирні часи, в далекі мирні часи, завжди була на порядки більша, ніж агресія гіпотетична україномовних до російської мови.
Бо було дозволено і відчували силу.
Не просто. Це, крім усього іншого, це питання виховання, а це ще і в російська мова, на якій я вихований, якою я тепер спілкуюся, здається, серед, ну, тільки з моєю мамою. В моєму колі більше нікого не залишилося російськомовних, так історично склалося. Вона несе в собі ці дві речі надзвичайно токсичні, я не боюся зловживати цим визначенням. Перша – це зверхність. Кожен, хто розмовляє російською мовою в Україні, байдуже, він є корінним українцем, чи понаєхавшим, чи там, тим, хто приїхав там, за п'ять хвилин до, вони все одно відчувають свою певну, певну просунутість відносно аборигенів. Це зашито, перепрошую, це не лише там виховання, це не лише культура, це зашито в мові. Ми розуміємо,
А можна приклад, от як, якийсь з елементів, на які можна так от пальцем вказати, і от те, що кажете, це зашито не на загал в мові, а от ось цей момент, ось цей момент і ось цей момент.
дуже просто, щоб довго не ходити. Для того, щоб навчитися казати о, не український, український і в Україні, а не на Україні, багато зусиль не треба.
Угу.
А ти можеш довго собі пояснювати, що такі правила немає прав, в мові правил немає. Є узус, який потім благословляється або не благословляється академічними колами. А, але в даному разі ти не хочеш відмовлятися від того, від тієї позиції, від тих додаткових десяти сантиметрів, які дозволяють тобі дивитися. Якби там, скажімо, в українській мові довгий час слово «жид» було нейтральним.
Угу.
Ну, Як, як, да, все одно англієць, німець.
Ну, як і у поляків.
Але з якогось моменту, через, до речі, вплив російської, слово «жид» почало набувати додаткової образливої, образливого цього забарвлення і, і агресивного. І нормальний сьогодні, нормальний вихований українець все одно буде казати єврей, хоча, здавалося би, правила мови йому дозволяють казати жид.
Угу.
Але українці в цьому сенсі вихованіші. А і це перша річ, яка мене, скажімо, і я кажу ще раз, я можу собі дозволити казати якісь неполіткоректні речі як росіянин. Про, як євреї можуть розповідати єврейські анекдоти і не бути підозрюваними в антисемітизмі. В... Це, це перша річ, яка зашита в російську мову. Певні. І, Господи, я пам'ятаю, коли відкривалося громадське телебачення, понаїхали в чергове, там вже сто десяте, понаїхали поважні метри з Москви, типу, знову-таки, благословити своїм. Це вже були нібито опозиційні медії. Я пам'ятаю, як якийсь Венедиктов, як його, Господи, Олексій, здається, от, з яким, з яки, з яким гонором, таким, знаєте, втомленим. Э,
Снизошел.
да, ну и что вы такое говорите? Да нет, ну это все тут глупости какие. Оце, це не просто виховання і не, і не просто культура, хоча культура це значно ширше.
Угу.
Це в тому числі зашито і в мові, тому що мова, мова, перепрошую, це вже саме цитата, це сума текстів, які були нею проговорені. От вона, так би мовити, оцей от, е, е, ша, як, е, як порода земна є сукупністю, да, є сукупністю тих шарів, які...
Сукупно дає. Угу. Гумус.
І друге, те, що сучасна російська мова і культура, вони надзвичайно отруєні тим е- шаром неформальної, не просто неформальної, а кримінальної лексики. І навіть коли ти спілкуєшся, навіть не думаючи про це, коли ти кажеш «чувак, чувіха, зашкварився», там, господи, там у мене список з кількох сотень слів, які використовуються щодня. Это, это мой косяк, косить.
Шкода, що я не здогадався, не взяв із собою.
А чому це так?
Коротше, ой, дуже просто.
Ну, власне,
Дуже просто. По-перше, в Росії, саме в російському суспільстві не було е, принципової межі між кримінальними колами і тими от широкими колами е, масового народу, глибинного народу. Е, було, всі розуміли, що е, це два середовища, які перетинаються. Каторжників завжди жаліли, І, і завжди в, в російського селянина, який складав більшість населення, крістіянина, був шанс там напитися, щось наробити і піти на каторгу. Це частина їхнього побуту. Плюс останніх, е, е, ну, сімдесят з чимось років, через, впродовж яких більшість населення так чи так пройшла або безпосередньо через табори, або мала близьких, які пройшли через табори. І плюс останніх тридцять років, коли, власне, криміналітет виявився на горі.